Скільки заробляють українці в Німеччині та Нідерландах? Станом на березень 2024 понад 1 мільйон 200 тисяч українців отримали статус тимчасового захисту в Німеччині. У Нідерландах ця цифра значно менша – 118 940 людей. Переважна більшість українців вважають себе воєнними біженцями, і 58% з них знайшли роботу в країні поточного проживання. 63% і 81% українців отримують фінансову допомогу від Німеччини та Нідерландів відповідно, якої вистачає на задоволення своїх потреб. Але водночас понад 40% наших громадян в обох країнах вирішили працевлаштовуватися, хоча раніше не мали досвіду роботи за кордоном. Найчастіше українці працевлаштовуються у сфері послуг, на виробництвах, у готелях чи закладах громадського харчування та агенціях з догляду за людьми похилого віку. Таким чином, середній місячний заробіток українця в Німеччині становить 1334 євро до сплати податків. У Нідерландах це 1104 євро до сплати податків. Це приблизно в 4 рази перевищує середню зарплату до сплати податків в Україні. Понад чверть респондентів у Німеччині визнали, що отримують від 1500 євро до 1999 євро чистими. У Нідерландах чверть респондентів повідомили про чисту зарплату від 1000 євро до 1499 євро. Також дослідження показує, що 25% громадян України в Німеччині надсилають гроші в Україну. У Нідерландах 11% респондентів відправляють фінансову допомогу на батьківщину. Збережи. Підпишись. Поширь.